Тож виникає питання, для чого ця необдумана трата коштів? Дитячі майданчики чи сходи в парку важливіше, ніж війна? Лише за минулий рік на ремонт та благоустрій парків різних районів Києва витратили сто вісімдесят три мільйони гривень, повідомляє «Наші гроші». На ці кошти можна було б закупити сім тисяч триста двадцять F P V дронів, якими гасять окупантів на передовій. Ще раз, це потенційно сім тисяч триста двадцять ліквідованих окупантів.
Гроші на З С У! Гроші на З С У! Гроші на З С У!
шостого березня Д Б Р провело обшуки в Київзеленбуді та затримало його гендиректора Юрія Бахмата.
І чомусь думаєте, що пронесе. Ні.
Хоча ДБРівці причини затримання не повідомили, давайте заглянемо до його декларації, яку востаннє він подав за дві тисячі двадцять третій рік. Тоді він мав близько ста сімдесяти тисяч гривень за майже три місяці роботи в Київзеленбуді. Крім того, отримав півмільйона в українській валюті заробітної плати від Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату в К М Д А, де він обіймав посаду заступника директора.